Поехали.
Дорогий Андрійко, е, тобі сьогодні трошки більше рочків, чим декому. І трошки менше рочків, чим декому. Е, Роки — це взагалі така тема, що непонятно, що з ними робити. <laughs> Тому ми тебе просто вітаємо з днем народження. І зараз ми тобі замандячимо дуже красиву, елегантну і прекрасну пісню. А спочатку давай нальємо у бокали і зробимо за Андрія!
Днем рождения!
Ура!
Ура!
Андрюха, зараз секунду. Героям слава!
Героям слава!
Впали з коня, собі зламали ноги, це маячня. Немає далі Бога степ та пісок, та згублені підкови, хто вам сказав, що це і є дорога щастя? Хто вам сказав? Да хто такий міг, ну хто вам сказав? Да хто такий міг, ну хто вам сказав, що це і є дорога щастя? Руки здійми і обійми за плечі, тихо скажи,
Що все було доречно, тільки не плач і не журись, не Бога, хто вам сказав,
що це і є дорога Бога.
Хто вам сказав? Да хто такий є міг, хто вам сказав?
Та хто такий є міг,
Хто вам сказав?
що це і є дорога Бога? Я думаю,